Как би підготувалась, да? Мені було і самотньо, мені було матеріально важко. Це дуже круто, але згорить. Вона себе зруйнує. Які для нас проявлення дорівнює смерть. Скоріш за все, ви не помрете, якщо ви стаєте на місце жінки для свого тата. Неприємна ситуація. Подивись це відео, якщо відчуваєш, що втомився і хочеш нарешті змінити своє життя. Всім привітики, мене звати Лєра, і це моє перше відео на цьому YouTube каналі. Я підприємець, блогерка, маркетолог, студентка Могилянки на спеціальності маркетинг. І востаннє я знімала відео на YouTube приблизно років 9 тому.
Всім привіт!
У мене з'явилося просто величезне бажання ділитися контентом тут, ділитися своїм досвідом, затишком, яка змінила моє життя і, можливо, допоможе вам. У мене було багато варіантів для першого відео, але я вирішила сьогодні розповісти про ті речі, які повністю змінили моє життя і які, можливо, допоможуть змінити його вам. Тому що я знаю, що багато людей зараз знаходяться в точці, коли от ніби все нормально, але якось мене не влаштовує моє життя. Я хочу змін, я хочу взагалі, щоб все було інакше, але я не знаю, що зробити, щоб це сталося. Так от, я знаю, що зробити, щоб це сталося. Я сама через це пройшла і буду ділитися сьогодні з вами. Я як би підготувалась, да? Перша річ у моєму списку – це переїзд. Якщо ви зараз живете з батьками, то переїзд 100%, я вам гарантую, стане точкою, де зміниться абсолютно все. Де ви дуже сильно подорослішаєте, де ви, ну, у вас просто зміниться наповнення вашого мозку, ви почнете себе інакше вести, ви почнете інакше розуміти цей світ, у вас зміняться дуже сильно стосунки з вашими батьками. Я переїхала до Києва 20 лютого, практично рік тому, а ще за півроку до університету, а коли я вступила до Києва, я вже почала прям стабільно тут жити і практично не приїжджати додому до батьків. Що одним словом про цей досвід, це пісець. Я хочу зняти окреме відео про самостійне життя, про його плюси і мінуси, чи варто в ранньому віці так гнатися за тим, щоб з'їхати від батьків, і взагалі, як це все відбувається, тому що це дуже об'ємна тема і дуже важлива тема. Зараз я дивлюся на ту себе, яка тільки-тільки переїхала, і морально, фінансово це було досить важко в перші місяці. Я почувалася дуже самотньо, тому що я була одна в новому місті, і нібито в мене була купа друзів, але от щоб я могла зараз вийти на каву, я не могла. А ще до переїзду в Київ я, в принципі, завжди дуже впевнено почувалась фінансово, тому що з 13 років я заробляла власні кошти, я оплачувала собі таксі, танці, якісь покупки, одяг, поїздки за кордон і так далі. І я ніколи не помічала, що мої базові потреби от прям конкретно покриваються. Тобто це не були величезні суми, але їжа, постійна підтримка побуту, якісь такі покупки а-ля зубної пасти, мийного засобу. Коли я переїхала сама, я нарешті помітила всю ту роботу величезну, яку робила моя мама. Крім того, я пам'ятаю, що от в перші дні, перші місяці я поверталася додому, і мені було дуже сумно, що мене ніхто не зустрічає, що Ну, вдома нічого не змінилося, там не пусто, там навіть не стрибне на голову мені сестра, не знаю, не вдарить мене ногою. <laughs> Але зараз пройшов майже рік, і я повністю комфортно почуваюся, живучи сама. Мені вже не самотньо. Я навчилася проводити час з собою абсолютно весь. Тобто я завжди любила бути наодинці, я любила виходити на прогулянки з собою, я могла піти в кіно сама, просто тому що мені хотілося і мені так подобалось. А зараз я навчилася існувати сама, <laughs> підтримувати свій побут сама, більшу частину свого дня бути сама. І навіть якщо ви вже з'їхали від батьків, то переїзд на іншу квартиру, в інше місто, в іншу країну – це завжди крок у зміну свого життя. Тому що якщо ви відчуваєте от період адаптації і ви відчуваєте період важкості, це означає, що у вас відбуваються якісь зміни, і згодом пройде час, ви поглянете на себе назад і зрозумієте, що ви дуже сильно змінились з того часу. Пункт номер 2, не найприємніший, але завжди дуже дієвий – це криза, біль, розчарування чи якась велика проблема. Я не впевнена, що можна рости тільки через щось неприємне, але я впевнена, що унаслідок чогось неприємного ти завжди виростеш. Мені тут одразу згадується ось ця пісня.
Саморуйнуванням побудуй мене знову.
Це чиста правда, тому що коли ти втрачаєш свої минулі сенси, коли ти втрачаєш минулих людей, коли ти почуваєшся на дні, і, в общем, тобі погано, в тебе виникає певна пустота. І для того, щоб її заповнити, ти береш звідкись якісь нові речі, і в тебе змінюється абсолютно все. Це така перезагрузка, очистка, це генеральне прибирання свого життя. А ще якщо ти на дні, то від нього легше відштовхнутися, тому це також завжди ріст. Коли ти проходиш такий період, ти ніби знімаєш свої рожеві окуляри і нарешті йдеш в чесність з собою. Тільки через чесність відбувається найбільший ріст. Я дуже довго знаходилась в якійсь незрозумілій ілюзії, не розуміючи своєї точки, де я знаходжусь, тобто я брехала ніби сама собі. І чи приносило це користь? Як тільки я пішла в чесність, я признала собі, що так і так, ось це мені капець не подобається, ось це я хочу, зараз я не тут, де я маю бути. Саме тоді я змогла нарешті рухатись, тому що ти не можеш дійти кудись, якщо ти не знаєш, звідки ти йдеш. Коли ти відкриваєш свої очки, дивишся на те, що тобі не подобається, тоді ти нарешті можеш це змінити. І криза в цьому допомагає. Третій пункт – це люди. Це, напевне, найприємніший і водночас найнеприємніший пункт. Це якийсь дуже магічний пункт, тому що люди приносять в наше життя дуже багато різного. І близька комунікація з якимись новими людьми завжди тебе дуже сильно змінює. Коли ми комунікуємо з людьми, ми, по-перше, дуже багато черпаємо від них, несвідомо щось копіюємо, переймаємо на себе, переробляємо це і народжуємо з цього щось абсолютно нове. По-друге, люди – це наші дзеркала, і вони можуть бути дуже-дуже точними і дуже-дуже чесними, і показувати нам справжню картинку нас, яку ми не готові приймати.
І в моменті ми можемо образитись на цю людину, а вона не зробила нічого іншого, як просто показала нам нас. Через конфлікти з людьми відбувається просто неймовірний ріст. Ще мені подобається фраза, що щоб стати щасливішим, потрібно не додати щось, а забрати. Дуже часто нам потрібно просто забрати якихось людей з нашого життя, щоб стати щасливішим чи щасливішою. Адже є люди, які просто тягнуть з нас енергії, є люди, які направляють нас трішечки не в ту сторону, є люди, за якими ми йдемо, за якими ми страждаємо, але так не повинно бути. Якщо ви відчуваєте, що в вашій голові якоїсь людини більше, ніж вас, то це червоний прапорець і потрібно щось міняти. Зміна людей, зміна оточення – це такий взаємопов'язаний процес, тому що ви змінюєте оточення, змінюєтесь ви, змінюєтесь ви, змінюється ваше оточення. Четвертий дуже класний пункт – це проявлення. Навіть не уявляю, скільки зараз геніїв, майбутніх зірок, якихось крутих танцівниць світового масштабу, мільйонерів, мільярдерів зараз сидять і не отримують того, що їм вже дано, просто не забираються, тому що вони зараз не йдуть в це, не проявляються. Якщо ви ховаєтесь, якщо ви не проявляєте свою силу, ви себе руйнуєте. Уявіть, якщо взяти яскраву-яскраву зірку чи сонце і просто помістити її в залізну коробочку, без вікон, без дверей, без нічого. Її променям не буде куди виходити, і вона просто згорить, вона себе зруйнує. І так само ви руйнуєте себе просто зсередини, коли ви не даєте своїй силі вийти. Уявіть, що у вас отакий от просто потенціал, але ви себе отак от закриваєте, і куди йому діватись, якщо не в руйнування вас? Життя просто неймовірно змінюється, коли ви йдете в ваше проявлення, тому що вас починають помічати інші такі люди. Ви починаєте більше заробляти, ви стаєте щасливішим, у вас з'являється класне оточення, у вас з'являються класні стосунки, тому що для того, щоб вас побачили, вам треба вилізти з своєї норки. І я сама прекрасно розумію, як це важко і як в це не хочеться йти. Це абсолютно нормально, що вам некомфортно, що вам страшно і важко зробити перший крок, тому що ви собі навіть не уявляєте, скільки програм в нашому мозку, через які для нас проявлення дорівнює смерть. Ми боїмося не проявлення, ми боїмося наслідків, які може принести це проявлення. А там, якщо скласти ось таку цепочку, то воно все приводить до смерті. Проте, скоріш за все, ви не помрете, якщо знімете це відео на YouTube, а якщо знімете TikTok, якщо напишете комусь пропозицію про співпрацю, та й до того ж, скоріш за все, це дуже повпливає на зміну вашого життя. І останній п'ятий пункт, неочевидний, це адекватні стосунки з сім'єю. Це дуже, дуже, дуже важливо. Розуміння сили свого роду, правильне місце в системі сім'ї дає вам просто стільки переваг і настільки змінює життя, що це навіть важко передати словами. Коли ви в поганих стосунках з вашою мамою чи з вашим татом, ви перекриваєте доступ до всіх ресурсів вашого роду.
Від вашого тата вам передалася от така от кількість просто якостей, речей, талантів і так далі. Від вашої мами вам передалась отака от кількість речей. Всі вже жартують з того, що пропрацюй батьків, пропрацюй маму, папу, але насправді просто мати адекватний, класний конект, бути донькою для мами і бути донькою для тата – це вже вирішення купи речей. Тому що часто ми встаємо в позицію мами для мами. Ми даємо їй поради, ми кажемо, як їй буде краще, ми не даємо піклуватися про себе, ми даємо їй гроші. І тоді рушиться абсолютно вся система. Як тільки ви займаєте правильну позицію, як тільки ви признаєте і приймаєте весь свій рід, у вас відкривається нова сторінка вашого життя, адекватного, класного життя. Було все, я поділилася очевидними і неочевидними пунктами, які реально вплинули на моє життя, які змінили моє життя, тому що зазвичай в таких відео говорять про 100 присідань на день, 10 тисяч книжок, медитацію. Це дуже круто, але не знаю, наскільки глибоко це діє на зміну твого життя. В честь першого відео. Ай! В честь мого першого відео на YouTube. Якщо вам сподобалося, відгукнулося, то, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться в сторіс, діліться з друзями і пишіть в коментарях, що з цього відео вам найбільше відгукнулось. З величезною любов'ю, твоя Лєра. Пока!